Максим, а що це у вас? Капельний полив по всій території?
Да.
Фонтани, фонтани йдуть.
Доп. Буде.
Чуєш, Макс, треба рукав щось, я не знаю, ремонтувати, чи що воно за херня оце?
Надо новий.
Новий? А може заштопать?
Да.
А що, іголка, нитка і погнав? Ні?
Так все не работает.
А скотч? А ізолента?
Даже изолента тут уже не рулит, ты понимаешь, Сань?
Я думаю, ізолента б помогла. Просто у тебе досвіду нема. Казали, що ізоленту довіряють тим, хто має досвід 15 років плюс. А в тебе 15 років досвіду нема.
Є.
Є? А який у тебе досвід є, Максим?
Буріння?
Буріння.
Сань, я родився з буром в руках.
Да ти що? Оце у нас хлопці. Влада, ти теж вважаєш, що заштопувати не варіант? Ні? А ізолента? О, ізолента поможе. Максим, то ти ніхрена не шариш. Я не знаю, Макс. Навіщо ти і хліб свій оце, заробляєш тут? Тобі треба за безкоштовно працювати.
Та точно.
Що?
Да?
Ну так а що он фонтани, йопта, блін, ну що це таке?
Ну, то ж таке.
Рукава диряві, блін, ну я не знаю. Щоб завтра були заштопані рукава.
Як скажеш, Саш?
Хорошо, дивись мені, перевіримо. На наступному вікці перевіримо, що ти як заштопав. Все. А ми буримо в Київській області. Звертайтеся, це фільтрова свердловина. Контакти в профілі, значить, якщо свердловина до 60 метрів, до 70, це звичайна колона по 550 гривень метр.
Я думаю, хватит.
Якщо глибше, тоді комбінована колона вниз посилена, наверх звичайна, 750-800. Фільтра там будуть по 5. Якось так.